Реактивний вогонь, що далі, то більшим калібром. Понад півдесятка разів упродовж ночі бойовики в районі Старогнатівки атакували позиції українських військових із реактивних систем залпового вогню. Під обстріл ворожої самохідної великокаліберної артилерії потрапили Красногорівка з Авдіївкою. Поранень зазнали і українські воїни, і цивільні жителі прифронтових населених пунктів. Про мінські угоди на передовій ніхто вже навіть не згадує. День дванадцятий цьогорічного серпня нині маємо на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на два плюс два. Різновид реактивного до щоденного граду на Донеччині додався ураган. У районі Старогнатівки бойовики застосували двохсотдвадцятиміліметрову нищівну реактивну артилерію. Цивільні під вогнем.
Це село ближайше накривати, щоб люди ще більше на нас обозлялися.
Горлівські терористи щодня атакують житлові масиви на підконтрольній Україні землі. Дипломатія по-кремлівськи або весь світ для них дебіли.
المنتدى موسكو في فبراير وابريل.
Очільник російського ем зе ес привселюдно продемонстрував ставлення Москви до власних гостей. З усього, що тільки мають на озброєнні: великокаліберну самохідну артилерію, ер ес зе о, танки, міномети, не говорячи вже про стрілецьку зброю. Бойовики не зменшують кількість та інтенсивність власних атак на позиції українських регулярних сил. Бойові зіткнення та дистанційні обстріли тривали фактично уздовж усієї лінії зіткнення від півночі Луганської області і аж до приморської ділянки передової. Падали та вибухали ворожі снаряди цієї доби на подвір'ях цивільних жителів у прифронтових містах та селищах.
Потихоньку, потихоньку, вперед!
Страйк! Страйк, подтягивай!
На проросійських каналах у мережі це відео так і підписали. Наступ сил Луганської Народної Республіки на позиції Збройних сил України. На ньому під прикриттям техніки бойовики просуваються вперед по полю та розпочинають атаку. Хоча самі постійно стверджують, вогонь відкриває українська армія.
Давай еще один! Стреляй, скотину!
Із пораненими та спаленою технікою бойовики змушені відступити. Такі атаки ворог на Луганщині проводить здебільшого вночі. Тоді ж гатить із заборонених сто двадцятих мінометів. За добу під обстріли потрапили Кримське, Станиця Луганська та Щастя. ста п'ятдесятидвоміліметровими гаубицями вдарили по Троїцькому із напрямку Ясинуватої.
На Донеччині ситуація ще напруженіша. У районі Світлодарської дуги противник атакував позиції українських військових уздовж траси Дебальцеве-Артемівськ. Після майже півгодинного бою відійшов. Важка техніка бойовиків висунулася на передову у районі Донецького аеропорту поблизу Опитного. Там працювали танки і Б М П. Останнім часом терористи використовують усю техніку, яку мають, зокрема й ракетні системи залпового вогню.
Бойовики вперше за останні місяці застосували на цих рубежах свою реактивну артилерію. Ворожі гради, що теж розгорнуті у місті Ясинувата, обстріляли українські війська під Красногорівкою, яка знаходиться щонайменше за двадцять п'ять кілометрів від місця пуску реактивних снарядів.
На Маріупольському напрямку, окрім систем залпового вогню «Град», у хід бойовики пустили ще потужніші двохсотдвадцятиміліметрові урагани. В українському Ем Зе Ес загострення конфлікту бойовиками на півдні вважають спробою зриву Мінських угод.
Останні приклади ескалації ситуації, і це була свідома, дуже чітко спланована операція, як в Широкіно, так і в Старогнатівці.
За останню добу, за офіційними даними, українська армія втратила одного військового, ще троє поранених. Євгенія Цвітанська, Олександр Шилко, Сергій Щекочихін. Спецкор два плюс два.
Беззупинно третю добу поспіль проросійські бойовики обстрілюють Старогнатівку на Донеччині. У понеділок панівні висоти в районі зайняли українські війська, тому вести прицільний вогонь у терористів тепер там мало виходить. Натомість вони не стомлюються гатити навмання. Атакують із самохідної артилерії, градів, мінометів і навіть минулої ночі застосували реактивні урагани. Нашій знімальній групі сьогодні вдалося потрапити до Старогнатівки.
Село Старогнатівка на Донеччині має стратегічне значення. Для української сторони це зручний опорний пункт, розташований на висотах, з яких добре видно ворожі позиції. Для бойовиків Старогнатівка – гарний плацдарм можливого наступу на Волноваху чи Маріуполь. Останніми днями бої на тутешніх висотах посилилися. Під час нашого перебування терористи почали обстріл околиць із самохідних артилерійських установок. Місцеві чоловіки, тільки починається канонада, ховаються по домівках.
Пока Бог милует по краям. Пока Бог милует по краям. Вот залет один, наверное.
Залетіло в житловий масив села, хату рознесло вщент. На щастя, у ній ніхто не мешкав. Військові кажуть, судячи з вирви, це заборонений мінськими угодами сто двадцятиміліметровий снаряд. Для місцевих мешканців останнє загострення боїв – це чергове нагадування, що ніякого перемир'я не існує.
Нам точно так же страшно, как и всем. У нас и дети в доме есть, и старушка, бабушка, которую мы не можем ни увезти никуда. Ничего. Вот эта бабушка все слышит, точно так же дрожит бедная.
Людмила каже, багато хто із Старогнатівки виїхав через війну та постійні обстріли, але є й такі, як вона, які не мають можливості втекти.
Семьи разлучились, разбились. Дети там, ой, кошмар.
Это называется падает. Это называется падает. Мы уже различаем, где падает, а где отсюда, где оттуда.
З військовиками на камеру поспілкуватися не вдалося. Коли ми вже збиралися повертатися, нам сказали, що в результаті обстрілу, який ми встигли зняти, один військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення. Із Донецької області Володимир Сологуб, Сергій Кисельов та Сергій Григорчук. Спецкор два плюс два.
І виходить, що дійсність помітно відрізняється від офіційних фронтових зведень. Просто з передової дванадцять тяжко поранених бійців упродовж лише однієї минулої доби доправили до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. У більшості, стверджують лікарі, надзвичайно складні мінно-вибухові поранення, що їх зазнали воїни в боях та під час ворожих обстрілів біля Широкиного, у Водяному, Опитному та Новгородці.
Він урешті відкриває очі. п'ятдесятидворічний полковник, що був на межі життя та смерті. Перебитий кишківник та печінка, поранення стегна та плеча. Оперували до самісінького ранку.
<laughs> Улыбается, молодец. Ну, типа, пить, пить хочет, да.
Василя Думанського просто зрешетило осколки з міномета «Васильок». Під час масованого обстрілу українських позицій поблизу Новгородки поранило також трьох його побратимів.
Это тот металл, который достают наши хирурги на операции. Такие фрагменты не всегда можно и достать маленькие, которые рвут доля печени, кишечник. Сложно. Ну, настоящий боец, все у него будет хорошо.
Медики кажуть, життя Василю врятував невідомий військовий фельдшер. Він вчасно зупинив кровотечу і відразу визначив – поранення вкрай складне.
При всей визуальной картинке, которая не угрожающая, он смог понять, что все-таки это ранение в живот, определить, что перебит кишечник, что надо срочно доставлять. Я считаю, что спасли жизнь, потому что при перитоните каждая минута играет роль.
Морський піхотинець В'ячеслав від вірної смерті врятував себе сам, кажуть медики. Після поранення він п'ять годин чекав на допомогу. Перебиту ногу обмотав собі сам.
У меня было только жгут и граната. Я, когда тишина, я прям заматывался жгутом. Когда начинался шорох, я отставлял жгут, брал гранату. Потому что автомат уже был далеко от меня.
В'ячеслава поранили бойовики в Широкиному. Уночі ворожа диверсійно-розвідувальна група раптом вийшла просто на українські позиції.
Это была ночь, как такое сумбур, два-четыре человека зашло к нам прямо на позицию. Мы продержались, позиции мы не сдали, мы отстояли. Автоматная перестрелка и гранатами мы пользовались. Все, больше там тяжелой артиллерии, вообще артиллерии не было. Так страшно вряд ли когда-нибудь еще будет.
Вогнестрільне поранення ноги, скалки від гранати в животі. В'ячеслав переніс уже три операції. Для порятунку життя йому терміново перелили півтора літри крові. Тим часом запаси на обласній станції переливання майже вичерпані. Там оголосили акцію для донорів. За добу прийшло шістдесят людей.
У многих кровопотери большие, им не хватает И у нас, ну, я бы не сказал, что сильно много доноров, которых реально могут сдать.
Мы рассчитывали э, хотя бы на сто доноров. Но мы благодарны каждому донору, потому что э, один донор – это пятьсот миллилитров консервированной крови.
Для підготовки одного літра еритроцитів потрібно чотири донори, кажуть медики, а на порятунок тяжкопораненого бійця іноді йде більше десяти літрів крові. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
І три десятки поранених військовослужбовців літаком сьогодні доправили ще й до Одеси. Усіх воїнів перевезли саме з Дніпропетровського військового шпиталю. Одеські медики запропонували колегам переправити поранених до Одеси, оскільки Дніпропетровський шпиталь нині переповнений. Більша частина поранених, яких перевезли з Дніпропетровська, це бійці Одеської двадцять восьмої механізованої бригади, які потрапили під обстріли терористів, захищаючи ділянку передової біля Мар'їнки. Двоє воїнів у тяжкому стані, їх просто з летовища відразу розмістили в реанімаційних палатах.
Я думаю, мы их в ближайшие часы, буквально дни, поставим на ноги и перейдем в соматическое отделение с последующей реабилитацией. Естественно, окажем все виды помощи, которые необходимы. И будем надеяться, что ребята будут и дальше защищать Родину.
Передати привіт своїм друзям, які з двадцять восьмої бригаді зараз знаходяться в Мар'їнці. І побажати їм, щоб вони тримались, щоб хлопці повернулись живими і неушкодженими.
Українське телебачення на фронті. Волонтери придбали та доправили на передову півтисячі супутникових антен, щоб українські бійці просто в бліндажах мали можливість і бачити, і чути вітчизняні телеканали. Нині на більшості ділянок фронту через саморобні антени можна спіймати, ну, хіба що російські та сепаратистські телеканали. А довготривалий перегляд такого контенту, жартують воїни, призводить щонайменше до стресів. Перші кілька десятків антен, каже Євгенія Гарков, вже встановили на позиціях.
Тут Горлівка, як на долоні, від того і страждають, що кілька днів із того боку до них щось прилітає.
Стреляли из танка, минометы и всего стреляют, чего у них есть.
Позиції під селищем Новгородське тримають хлопці із сорок третього батальйону, більша частина – добровольці. Інженери приїхали встановити супутникові антени, щоб бійці могли дивитись українські телеканали. Наші на передовій узагалі не ловлять, лишень ворожа пропаганда.
Сигнал плохой нашей. В основном показывают только э, русский канал, это Россия двадцать четыре, Россия один, Россия там, там эн тэ вэ, Оплот Т В, их Life News, самый известный, так сказать. <laughs>
Російське не дивляться, рідко дивитимуться і наше, часу обмаль. Юрія із позивним «Якір» обкатало життя ще в Криму. Там служив на підводному човні «Запоріжжя». На картузі досі носить відповідну кокарду. Після окупації півострова повернувся сюди і став добровольцем. Після дембелю хоче навчитися грати на фортепіано. Не знаючи нот, хлопець вже грає.
Как вы играете, не зная ни одной ноты?
Вот так, сел и играю.
Колись, може, і його на великій сцені по телевізору покажуть.
Я не знаю, ну, я буду учиться, конечно, буду учиться.
Легенький камуфляж для антени і можна вмикати. Майже дві сотні телеканалів у цих умовах, наче фантастика.
Всегда хотелось, чтобы рядом было там четыре вещи, которые там необходимы. Там девушка, там жена, да, унитаз, ванная и телевизор.
Одна мечта сбылась, да?
Да, одна уже есть.
Какая следующая?
Следующий уже дембель, наверное, к девушке.
І ще одна позиція з ожилим телевізором за триста метрів від сепаратистських шанців. Бійці блокпоста називають себе жителями Нью-Йорка, бо нібито саме так колись називали селище Новгородське, де вони стоять. Окопи наших солдатів і селище накривають майже щоночі.
Провоцирують тут. І в основному зараз така в них тактика пішла, що це село ближайше накривати, щоб люди ще більше на нас обозлялися, що типа, що ми, якщо сюди прийшли, то вже почалось тут таке подла тактика, яка в них є.
Особливо частий тут ближній бій. Інколи за ніч, обороняючись, вистрілюють цілий боєкомплект.
Сепаратистам подобається?
Дуже. Вони аж пищать від задоволення. Потім кричать: "Давай перемир'я". Бувало по три, по п'ять разів за день спрашують, запрашують перемир'я через О Б С Е, через штаб АТО.
У тишу закопуються в землю, вручну. У липні рити довелося ще більше, знадобилися ходи до нових позицій. За цілий місяць, що вони тут сидять, українська територія збільшилася на кілька сот метрів. Тепер кілька позицій так званого ополчення під контролем наших. Бійці кажуть, зупинятися не збираються. З Донеччини Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Станіслав Каранчук, Спецкор, два плюс два.
На схованку зі зброєю та вибухівкою натрапили співробітники С Б У поблизу залізничної станції «Вільна» в Новомосковському районі Дніпропетровщини. У лісосмузі просто поруч із залізничними коліями у замаскованому гіллям та травою схроні оперативники знайшли два радіокерованих детонатори, десять тротилових шашок загальною вагою три кілограми, саморобний вибуховий пристрій, гранати Ф один із запалами та засоби зв'язку. Усе було запаковане у водотривкі мішки. Тепер правоохоронці намагаються встановити власника цього арсеналу. За останній місяць на прифронтовій Дніпропетровщині це вже четверта така схованка, знайдена саме біля залізничних колій. П'ять років за ґратами рядовому військовослужбовцю присудив Артемівський суд. двадцять дев'ятого січня боєць Ігор Глущук разом зі своїми побратимами супроводжував колону до Дебальцевого. Дорогою потрапили під обстріл. Чотири десятки воїнів сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади далі отримали наказ зайняти шестикілометрову ділянку оборонної лінії, маючи на руках лише стрілецьку зброю проти ворожих ер ес зе о та мінометів. Військові відмовилися виконувати, кажуть, що убивчий наказ, і повернулися до місця постійної дислокації.
Глущука звинуватили в тому, що він підбурив рядових та офіцерів до невиконання наказу. За це суддя, яка сама живе, між іншим, в окупованій Горлівці, а працює в Артемівську, оголосила солдатові вирок із дворічним відтермінуванням та подальшим звільненням від відбування покарання, якщо засуджений далі не скоїть нового злочину. Прокуратура збирається подавати апеляцію, бо вважає вирок занадто м'яким. Солдат каже, не існує документальних доказів того наказу, так само, як і немає документів про його перебування в зоні проведення АТО.
Я згідно статуту Збройних сил України, як командир відділення, задав питання старшому колони, яким, яким способом, яким чином нам оборонятися, якщо наказ був зайняти оборону. Як можна з допомогою саперної лопатки у мерзлому ґрунті закопати п'ять бойових машин в полі? Тобто куди вообще, як рухатись, де техніка, де боєприпаси? Людей не забезпечили всім необхідним, навіть ні теплих речей ніхто не, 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 ну, ніхто не брав з собою. Тому що супроводити – це один наказ, а зайняти оборону – це зовсім інший наказ. Дії при обороні е, написані в статуті.
Ігоря Маркова, колишнього нардепа та несамовитого прибічника «Руського міра», затримали співробітники Інтерполу в італійському Санремо. Україна оголосила Маркова в розшук наприкінці минулого року. Втім, копати під нього почала ще попередня українська влада. У жовтні тринадцятого його затримали за хуліганство та завдання тілесних ушкоджень. Маркова тоді підозрювали у тому, що саме він наказав силою розігнати одеситів, які протестували проти встановлення монумента Катерині Другій в Одесі. Щиро кажучи, Марков і не приховував своїх відверто сепаратистських поглядів і навіть очолює проросійську партію «Родіна». Остання його поява на людях була третього серпня в Москві, де він пліч-опліч із Миколою Азаровим та Володимиром Олійником оголошували про створення так званого Комітету порятунку України.
Которая захватила власть в Киеве. И место ему на одной скамье подсудимых вместе с Порошенко и со всеми теми, кто сегодня.
Рятувати Україну ж, очевидно, втікачам доведеться тепер вже без Маркова.
Немалая смелость нужна украинскому политику для того, чтобы вот так говорить о проблеме Украины.
Генпрокуратура України готує документи для його екстрадиції. І Україна розширює перелік санкцій проти суміжної федерації агресорки. Таке вирішили сьогодні на засіданні уряду. Документ уже, стверджують, що направили на розгляд Ради нацбезпеки та оборони. Напередодні запрацювали додаткові американські санкції проти Росії за злочинну політику Кремля. У чорний список потрапили дві російські компанії, що обслуговують військову промисловість, п'ять операторів кримських портів, поромний перевізник і тридцять п'ять компаній, діяльність яких контролюють російські Внешекономбанк, Роснефть та нев'їзні до цивілізованого світу російські громадяни. Під санкції потрапила також пов'язана з Олександром Януковичем компанія «Мако».
Сьогодні Кабінет міністрів України схвалює додатковий другий розширений пакет щодо запровадження санкцій і відправляє їх на розгляд Ради національної безпеки і оборони.
Дипломатична лексика найвищого російського федеративного гатунку. Конкретний приклад від самого очільника Міністерства кремлівських закордонних справ. Під час спільної прес-конференції в Москві з керівником ем зе ес Саудівської Аравії Сергій Лавров негучно вилаявся та обізвав когось дебілами. Це сталося тієї самої миті, коли гість відповідав на запитання. Кого саме стосувалася ремарка, достеменно невідомо.
Можливо, арабського дипломата, із яким Лавров категорично розійшовся в поглядах на сирійські події.
مرتين ما يسمى بمنتدى
Можливо, просто когось із присутніх у залі. Утім, в Росії відразу висунули альтернативну версію. Речниця тамтешнього ем зе ес у коментарі несміливо припустила, що, ймовірно, Лавров просто так невдало кашлянув. Хай там як, але канал Russia Today із запису трансляції коментар Лаврова вирізав.
المعارضة السورية، وكما تعلمون أجرينا مرتين ما يسمى بمنتدى في فبراير وأبريل الماضي، ولكننا.
На цьому у мене все. Інформаційний підсумок доби на два плюс два відповідно до щоденного розкладу запланований на двадцять третю тридцять. Тоді, сподіваюся, і зустрінемось.